Так, у нас Гольф 3. Прикупив от таку ручку. Нову купив. Ну що, на тій ручці от така от частинка тріснула і вся ручка під заміну. От як вона має виглядати. Думаю, то наглядно видно. І прикупив у нас от такий бардачок нижній. Тому що тут така полка не дуже подобається. Зараз будемо міняти. Покажу результат. Тут воно відкручується досить легко. Тут у нас на плюс. Тут теж на плюс. От там. І тут от йде три. Три, по ідеї, має бути на плюс. А тут він кріпиться на два тих. От таких. Плюс треба переставити цей замок. Тут теж його тут акуратно треба знімати, бо він тут видно, як він прикріпляється, має пази. Плюс почищу замок, тому що якось білий таке собі виглядає. І покажу, що до чого вийшло.